28 мільйонів гривень передбачили в бюджеті, щоби завершити облаштування алеї урочистих воїнських поховань на Далекосхідному кладовищі в Кропивницькому. Будівництво не зупиняється, поінформували в міській раді. Роботи на об'єкті виконує бригада із 7 будівельників. Наразі вже звели частину огорожі, триває бетонування пішохідних доріжок та встановлення металевих конструкцій для пам'ятників полеглим захисникам. На це вже витратили 4 мільйони гривень. Розпочати монтаж самих монументів будівельники мають не раніше квітня. Як зазначили у владі, сприятлива погода дозволяє проводити роботи з дотриманням технологічних вимог та без простою. Водночас будівництво просувається дещо повільніше, ніж передбачалося. На темпи вплинула мобілізація та затримка фінансування. Проте, незважаючи на ці обставини, повністю завершити проєкт планують до кінця поточного року, повідомили в міській раді.
У 2024 році не все встигли. Пов'язано це, як я вже говорив, із затримкою фінансування, тому що постачальники давали в борг відповідні матеріали, але ж не в тих об'ємах, в яких потрібно було. Ну і друге питання – це дефіцит кадрів, тому що на цьому підприємстві також частина працівників мобілізована, і набрати, заповнити ті вакансії дуже складно.
Пацієнтів більше, ніж лікувальних площ. Обласній лікарні в Кропивницькому не вистачає території для реабілітації осіб, які постраждали внаслідок війни. Про це повідомили в дирекції медзакладу. Наразі в лікарні працює реабілітаційне відділення на 30 ліжкомісць, де відновлюються пацієнти з різних куточків України. В більшості поранені військові та ветерани війни. За словами медиків, через великий наплив пацієнтів простору для проведення реабілітаційних заходів недостатньо. Відтак з'явилася потреба в новому реабілітаційному центрі. Збудувати його планують на території обласної лікарні. Передбачається, що реабілітаційний центр розгорнуть приблизно на 50 ліжкомісць. Він матиме двомісні палати з санвузлом, а також спортивний майданчик на свіжому повітрі. Кабінети для реабілітації будуть оснащені сучасним медичним обладнанням, яке є в обласній лікарні. Пацієнтів прийматимуть кваліфіковані фізіотерапевти, ерготерапевти, психологи та інші фахівці. Вартість будівництва нині обраховують. Виділити кошти на цей проєкт керівництво лікарні прохає громади області та меценатів.
У нас люди після цієї реабілітації стають на ноги, вони починають говорити, тому що дуже багато ми найтяжчих пацієнтів забираємо з усієї області. Це афазія, коли люди не говорять. Дуже багато пацієнтів, які мають хребетну травму, дуже багато пацієнтів, які мають опікову травму, дуже багато пацієнтів у нас, які мають травми після пересадження суглобів. Тому ми розширяємося, але, на жаль, тих територій в обласній лікарні не вистачає.
47 пацієнтів в мене в черзі. Тобто це 2 місяці очікування на реабілітацію. Це дуже багато. А Національна служба здоров'я України, вона хоче, тобто вона вимагає, щоб реабілітаційний цикл кожного пацієнта був не менше 15 або 16 календарних днів. Тому, а інколи це повинно бути 20-21. Військові також вони мають оцей термін реабілітації від 16 до 21 дня. І тому оці черги вони накопичуються, і нам потрібно розширення. Тобто на сьогоднішній день 30 ліжок для нас дуже замало.
Є інша будівля, на якій був створений проект попередній, це триповерхівка, в якій можна створити потужне відділення вже з окремими вимогами, відповідно до вимог часу, Національної служби здоров'я і збільшення площ. І є варіант, на яким працює зараз управління капітального будівництва з приводу, можливо, відмовитись від існуючих будівель і здешевити проект і побудувати сучасне приміщення на території обласної лікарні і таким чином, щоб одразу врахувати всі моменти доступності, всі умови, які нам потрібні сучасні, і мова йде, зрозуміло, про десятки мільйонів гривень.
В поміч захисникам 50 FPV-дронів передали військовим підприємці Новоукраїнської громади. Придбали безпілотники коштом місцевих аграрних підприємств, які входять до Ради сільгосптоваровиробників. Про це повідомили на сторінці у Фейсбуці Новоукраїнської райдержадміністрації. Також в дописі акцентували, що місцеві аграрії допомагають оборонцям постійно.
Заплатити за комунальні послуги, ліки або мобільний зв'язок, купити книги, квитки на потяг або просто задонатити на Збройні сили України. На ці та інші потреби можна витратити 1000 гривень, які українцям пропонують оформити в рамках програми «Зимова єПідтримка». Чи оформили одноразову грошову виплату кропивничани? Як розпорядилися коштами та як взагалі оцінюють цю ініціативу? Давайте запитаємо.
Так, оформлювала.
На що витратили?
На комунальні послуги. І ще залишилося для походу в театр.
А
Планую з донькою сходити.
як взагалі оціните цю ініціативу?
Позитивно.
Чому?
Ну, тому що завжди потрібні кошти. <laughs> Зайвими не бувають.
Оформлювала.
А на що витратили?
На пополнение телефона.
А як взагалі оціните цю ініціативу?
Нормально, я думаю, для пенсионеров.
Так.
А на що витратили?
На військовий збір.
Військовим перерахували?
Так, да, так.
Як оціните цю ініціативу взагалі?
Дуже добре.
Чому?
Дуже добре.
Чим хороше?
Ну, це підтримка нашої армії, це саме головне зараз.
Тільки що оформили.
Тільки що оттуда йде.
На що збираєтесь витратити?
Ну, звичайно, електроенергія. Там електроопалення в квартирі, тому електроенергія піде.
Як оціните цю ініціативу?
Ну, звичайно, що гарно, нам приємно. Тим паче в такий час піддержали.
Ні.
А чому?
Тому що я вважаю, що влада має витрачати гроші туди, куди треба. Мені ця тисяча, повірте, нічим не допоможе. Це разово. А тисяча з кожного українця нашим би хлопцям, нашим оборонцям зараз треба. Тому моя така думка. Моя сім'я взагалі ні мама пенсіонерка не оформила, ніхто.
Вроде получив. Ну, в смысле, на комп'ютері, на планшеті є. О, так що, ну, я їх всі військовим віддаю. Так що.
Як оціните цю ініціативу?
Якщо передавати військовим, то положительно. О, а не там на якісь свої там нужди. Тільки військовим.
Ні, не оформлював. Ну, не приходилось так. І не збираюсь.
А як взагалі оціните цю ініціативу?
Ну, не сильно добре.
Ні. А що я з ними робити буду?
На комуналку можна витратити, на інші потреби.
Ой, дякую, не треба.
Оформлювала, да.
На що витратили?
Ще не витратила.
На що збираєтесь?
Поповнення мобільного зв'язку так буде, я думаю.
Як в цілому оціните цю ініціативу?
Позитивно. Те, що дає людям, ну, як незаплановані 1000 гривень, які можна на ліки витратити, там, на мобільний зв'язок і ще там, на книжки. Ну, добре оцінюю.
Так.
На що витратили?
На комунальні послуги.
А як взагалі оціните цю ініціативу?
Ну, звичайно, хороше. Питання тільки ціль, яка тут я не знаю.
Я її оформила, але не я, тому що я не вміла, а мені приятельниця і все заблокувалось. Все.
Ні.
А що думаєте взагалі про цю ініціативу?
Ну, таке собі.
Не оформлювала.
А що взагалі думаєте про цю ініціативу?
Думаю, що хитрості це просто і все. За комунальні зразу тут же попіднімали ціну. Це не помощь, а наоборот, хитрі ходи, маневри їхні.
Ні, не оформлював.
А плануєте?
Ні. Тому що вважаю, що для країни зараз, мабуть, ця 1000 гривень важливіше, ніж для мене.
Оформлювала, але ще не отримала.
А на що збираєтесь витратити?
На лікарства, на таблетки.
Як ви взагалі оціните цю ініціативу?
Положительно, конечно. Умнички, що придумали. Для пенсіонерів це дуже важливо. Дуже важливо. Кожна копійка на счету.
Так.
А на що витратили?
За комуналку заплатила.
А як взагалі оціните цю ініціативу?
Та ніяк. А як її оцінювати? Що таке тисяча? Ну, я не знаю, для чого це все зроблено. Не знаю. Я так зрозуміла, просто було кудись нараховано. А щоб не говорили, що вкрали, нам роздали.
Говорили, что украли, <laughs> нам раздали.
Оформлювала, але ще ні на що не витратила. Я навіть ще не думала, якщо чесно, мабуть, на комунальні.
На що збираєтесь витратити? Як взагалі оціните цю ініціативу?
Нормально. Ну, да, в принципі. В принципі, якщо на комунальні вона піде, то нормально. Або на ліки. Ну, там уже у кого який вибір.
65 років у царині мистецтва. В Кропивницькому творчий ювілей відзначила художня школа імені Олександра Осмьоркіна. До 65-річчя колектив навчального закладу презентував виставку дипломних робіт своїх минулорічних випускників. В експозицію увійшли 38 картин, живопис, графіка, декоративні колажі та полотна в інших техніках. Виставку учнівських творів зібрали вперше від початку повномасштабної війни. На відкриття завітали викладачі, учні, знані художники, які раніше навчалися в школі, та шанувальники образотворчого мистецтва. Присутні обмінялися спогадами про роки, проведені в стінах навчального закладу, а також подякували педагогам за вдосконалення художніх здібностей у дітей, виховання молодої плеяди митців та просування їхньої творчості в громаді.
За цей час школа випустила більше 3000 випускників. Гарні діти. Спогади про них – це їх малюнки, які залишилися на згадку в стінах нашої школи. Молоді покоління, ті, хто приходять навчатися, навчаються на цих малюнках. Ми дуже гордимося нашими дітьми, які в такий трудний, складний час змогли зробити достойні роботи, і ми з гордістю експонуємо їх сьогодні.
Хочеться побажати вам всім, знаєте, от ви ж люди творчі, і для вас важливо, щоб творити, це гармонія в душі. Незважаючи на все те, що відбувається, щоб у вас була гармонія. І світло, яке є у ваших душах, воно переходить дітям. Діти передають його на полотна, і так наш світ стає трішечки кращим, не таким уже сумним і темним, яким він є.